Всім добрий вечір. Прийшли на вечірню вправочку. Будемо годувати. Так, тут 0, 0. І тут 0. Сейчас дамо зразу свино. А, надо спочатку привезти корм, бо так не вийде. Звірі хочуть їсти. Оператор поки камеру настроє. Оце. А коли я останній раз вправлявся? В цьому місяці чи в тому? У всіх все кончилось. Всіх все кончилось. Всі хочуть їсти. Так. Сьогодні робив корм і для откорма, і для свиноматок. Так, зараз піду я візьму для свиноматок і буду їх годувати. Так. Треба вже закривати і другий душник треба закривати вже. Ох, і дають шуму, да? Вроді стараюсь кожного дня вправлятися. А получается, будто не вправлявся вже дня 4. Альбертиновна.
Диви, я сьогодні який з макухою зробив. Укусний. Даже манюня залазить на загородки. На, манюня, на. Манюня скоро опорос, треба буде додавати тепла. Треба буде робити витяжку, як там. Там закрито і тут будемо зачиняти, щоб було трошки, трошки більше тепла. Бо зранку сьогодні прийшов, то було 13,5. А це маловато. Ну, свиноматкам то нормально, їм не холодно. Ну от хоч чи що. Так.
Трошки відволікти їх чуть-чуть. Вода є. Вода є. Тут. О, отак трошки.
Ой, хорошо.
Трошки закрить їм рот.
Як виключить витяжку, так?
Да.
Там так тихо, спокійно.
Хорошо. Та я вроді ж і годував сьогодні, а вони щось дуже раді мене бачать.
То вчора рано їх погодували.
Так я ж сьогодні теж їх рано годував. Диви, 6 вечора я їх вже годую. Що це ж нормально. Що, зараз підемо туди, да? Сходимо, так. Оцей раз. Поїхали. Так. Тут, Андрюшка, можна не підпирати, бо його треба закривати, бо вітер дує. Не травень. А де ти дів відро? А чого ти, щоб упасти через нього? Що ви пищите? Не давав їсти, хто зна скільки. Так, рябухи. Рябухи даю откорм, бо будемо її. Що? Ну що ми будемо з нею? Ну що? Буде вона в місто збиратися, вона вже збирається. Ти чув? Ти це чув? Нервничає.
Хамон. Хамон, давай, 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 тікай. Давай, давай. Хамону теж даємо. Фух, для відгодівлі комбікорму. Хамон уже те, що мог, все він наробив, нарішав. Да, Леонідович? Допоміг нам в нашій нелегкій праці. А що ми будемо цих сюди переганяти, чи може в той відправимо сарай? Чи цих, як надумали, тут оставляємо, да? Що ти думаєш? Ну кивни громче, що ти так тихо киваєш? Надо... Можна, да. Надо переспати з цими думками. Бо я щось, в мене така була, прийшла така думка, що може їх вже треба, у них тиждень, може 10 днів, а потім вони перестануть там поміщатися. Так. Так, набрати машки. Набрати машки корму. І, в принципі, тут а малих можна ще ж це. Що у них там? Чи... Бо вже в них треба, дивлюсь, підчищати і вранці, і вечором, бо І корм от вже почти з'їли вже і весь корм. Так це я їм вчора, да, тільки насипав, Андрюха? Ну вчора ж я робив старт і вчора робив от корм. А, значить позавчора. Ну що, тоді нормально. Да, бо я думав, як за 2 доби це нормально, як за добу, так це вони вже монстри.
Монстрело?
Монстрело. А якщо за дві. Бачиш, що роблять. З утра прибрав, підстелив і вже їх вони здорові.
Може, як риби в маленькому акваріумі не ростуть?
Да-да-да, треба в більший акваріум їх. О, точно, я думаю, клітки, станки. Акваріум правильно. Все перемісили, все.
Так а класно.
Та клас, з утра ж тільки прибрав.
А я ще за що думаю, що утром не прибирав.
Ні, прибрав вже з утра, вже то ж здорові вже стали. А, неправильно. Неправильно, треба що це. Да, зараз їм приневезем тоді. Да, і воду считай. Що?
Ну, не считає рахуй.
А, рахуй. І воду та й таке, да. Утром отак оставалось, і зараз отак уже.
Та є вчора вечором.
Пив? Із той бочки? Може бути. Так. Підстелить їм трошки. Отак, як ти кажеш, щоб було і та й таке. Надо тирси їм зараз піти, там трошки осталось. Посипати.
Та я ж за що думаю, грязні такі були.
Ні, вони ще й не дуже грязні. Якби. Ну, хай ще. Ще в них хай тиждень. А ні, тоді поїдуть тоді в ту здорову. В той здоровий акваріум тоді поїдуть, поки цих ми освободимо. Станочок. Коротше, будемо дивитися по цьому, по ситуейшену. Да? Як воно буде?
Так, я поїхав, візьму зараз старт. Надо ж таке. Зроблю з неї м'яско. Від сім'ї Левченко.
Газики коні були?
Трохи було. Так, використовуємо добавку від фірми АГРОВЕТКОРМ. 5% беремо, 5% беру і старт, і фініш. 5% БМВД. Номер телефону їхній буде в описі. Кому треба, звертайтесь. А, там нам ще питали, поясніть, да, ну тоді буде треба приготуватися, блин, лучше і пояснити. Ну, там багато є, там і предстартер, і готові комбикорма і для курей, і для качок, і для несушок, для поросят, для телят, для всіх є.
Для мене є.
І для тебе є, якби ти їв тільки. Все, трошечки, трошечки не лізе. Що, я тоді поставлю його отут, да? Чи воно впаде? Ладно. Я поставлю отут тоді. Фух, заморилася я. З приводу БМВД, то я приготовлюсь і прочитаю лекцію тоді. Ну, як мені подобається. То я вже скільки, Андрюш, уже місяця два ми, да? То все добре. Все, всім дякуємо за перегляд, всім пока. Піду пішов я посплю.